Багато хто вважає, що вміння говорити, вміння сладко говорити надважливо. Я вважаю, що вміння говорити правду надзвичайно важливо. Бо солодкі слова недовговічні, приходить час розуміння правди, і солодкі слова ми розуміємо, що нас вводили в оману і вбивали нас. Причина в тому невідповідність реалій і тих слів, що ви чуєте. Коли солодкі слова надихали вас, але реальність була зовсім іншою, то досить скоро ви зрозумієте справжній плин подій. І буде дуже гіркою усвідом... гірким усвідомлення реальності вашого життя. Ви маєте усвідомити, що, проживаючи в правді, розуміючи реальність того досвіду, який ви отримаєте, і промовляючи слова правди, це і буде словами, що принесуть зцілення вашої, можливе зцілення вашої ситуації. Справжній вчитель спочатку діє, потім, можливо, говорить. І говорить тільки тоді, коли не може не говорити. Але більшість говорить і нічого не робить. Таким чином з'являється невір'я, зневіра в те, що відбувається з вами. І учні таких вчителів зневірюються в усіх вчителях відразу, не зрозумівши, що отримали псевдо-вчителя, який просто говорив солодкі речі. Тому, коли ви обираєте вчителя, спочатку спостерігайте за тим, що він промовляє, а вже потім обирайте його. І як він діє, і наскільки його слова і дії Схожі, подібні або ні. Отже, любі мої, обирайте серцем, відчувайте, не йдіть на сладкоголосих. Па-па.